Pasotti – розкіш у кожній деталі. Це не просто парасолі, це справжні витвори мистецтва, створені вручну в самому серці Італії. Історія бренду почалася ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, і з того часу Pasotti залишається символом стилю, якості та ексклюзивності. Кожна парасоля унікальна, з ручками у формі головів левів, кристалами Сваровські, шовковими куполами та бездоганним механізмом. Ці аксесуари вибирають ті, хто цінує елегантність та не боїться виділятись. Pasotti – це коли парасоля говорить більше, ніж слова. Обери свою, і нехай дощ стане приводом для стилю.
Muita calma, coração, você precisa aprender. Não queira.